20 грудня до міського голови звернулися мешканки будинку за адресою Вернацького 10 зі скаргою на те, що у них в квартирах верхніх поверхів п'ятого під'їзду та на сходовій клітині тече вода через неякісно відремонтовану покрівлю. Це все снімар, снімай, снімай ближе, в ліжево воно вже те саме. Уже отключилось свет, вот тут подлогу. Все, снимай, снимай, как плывет. Это Давай, вот паркинг. Заходи, заходи, открывай. заходи, заходи. Заходи, заходи. Заходи, заходи сюда. Так, теперь давай сюда поворачивай. Сейчас, давай я подсвечу. Смотри. Все, я вот так вниз, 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 вниз. вниз. Вот это все веди. Все, и это все плывет. І плывет, і спасу нету від них взагалі нікакого. Міський ви, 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 голова ви, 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 вирішив особисто оглянути стан ремонтних робіт, які були виконані цього року. І все стільні тажати. прямо сюди все. І ось, бачите, і сюди. На тут стекло, и вот тут соседей вот, и на восьмом этаже там вот такие разводы, и ниже вот это все, и вот это все права замыкания было. Вот это все полностью бросать. Мы фотографировали древнены жупицей. Это же было замыкание. То есть вот это по проводке стекло с крыши через тех через вот эту щитовую и наши проще домой. До этажа, Здесь да полностью вот, затоплено. Да, до шестого этажа. этажа вот Через рядовую шахту вот тут вода стояла, она туда ишла. Потому что с шестого этажа люди пришли. Говорят, что у вас тут происходит? Я говорю, мы плаваем, мы течем. У нас тут ведро стояло, редактор подставили, и туренбу все капалось. Оно, не не капало, оно струе там, там видео идет. Есть, есть видео, есть. как есть. большим потоком Поп... течет. дождевая вода с крыши через техэтаж через все и прям в щитовой и щитовой специально чтобы не сильно залилось вот вот подстроили ребята просто обратите внимание какой напор воды течет угу. и все это через щитовую и в самый низ ясно вам ругала и музы нет нам Ну вот, вот это что? Сказал, вот это. Что только вот это, когда мы начали уже говорить в тревогу, уже полним годом уже всім ходить, даже чуть у не подъездом. Вот, И нам от только що перекрыли. И то на голову крышу, извините. 16 16-го, да, да. У вас робили, uh, якобы. Якобы. Uh, ну, робили кусочками, положили такие лапы. Кусочничками. И там вы, вы говорили, что... На бумажной основе на бум... б... а, да, был, был на бумажной основе. То есть его положили так... в жовтні месяц. В жовтні месяце месяц да, положили кусок 21 квадрата, по-моему, положили. И на том же месте все протекало. И на том месте протекало, вот там ямы, там нет основы бетонной, там просто вот на голову этот бетон положено, mm. нету никакой ни стяжки, ничего. Топо прошло месяц, так. Да, mm. снова все теперь. Что там самое тепло, <звук> <Все звук> <звук> <было. звук> снова они кусочничают. Это уже после <звук> ремонта было, как они положили бумажную рубрику. Бумажный рублей <звук> положили, <Да>. а потом <звук> вы пришли ко мне да. на прием громадян. Да. Так. Да. І це все твориться у нас з 2010. -го... 10-11 год. 2014 -го року, вот это 2014. У них є акти, що там даже они відписки давали. Номер протоколи у них там 5 или 6 штук, що відписки. У мене ж багато документів, які підтверджують ось з 2010 -го року. Ну, да. Ну, і щогадано, на кришні ти кажи. Сматритіано хапає і от ета з діла на ремонт варто зазначити, що у жовтні цього року жеком номер 6 було виконано ремонтні роботи на покрівлі даного будинку. Також у листопаді цього року було звернення до заступника міського голови Сергія Пахальчука з проханням усунути недоліки вже проведених робіт. На скаргу було відразу відреаговано, про що відзвітовано начальником ЖЕКУ No6 Юрієм Кошляком і підписано акт приймання виконаних будівельних робіт. Це новітня система водовідведення, да, так да. розумію, так? Да? Да. Ми дивились, як кажуть, було 26 рулонів ромеройду. Це десь близько, хватає на 245 квадратів. Так. На 245 квадратів так. технічна документація. Яка була надана, було написано. Зробили поточний ремонт над квартирою 200-201 200-201, 245 квадратів. Mm -hmm. На ці 245 квадратів було е, використано 421 квадратний метр рубіроїду, mm -hmm. якого немає. Кладу, приїхала приймати, скажіть тобто, що, і потеряти, тобто підтверджують мешканці. Yeah. Його, грузі, умери, бджалю, робили так? заміри mm -hmm. на той момент, коли mm -hmm. це все трапилось дійсно на 245 метрах, які в проєктно-кошторисній документації, і написано, що використано 421 квадратний метр. І ремонтна бригада підтвердила, що в один слой без основи, вони положили. Ви бачили, підписували. Що... Ні. Ви не знаєте, нічого не від заміни посади. І перевірку по всім таким роботам за весь Мало хто тільки дасть погодні умови, значить, зробити дах так, як треба. Дане питання знаходиться під особистим контролем міського голови.